У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки Богу.
Сьогоднішній день Свята Мати Церква дає нам до наслідування два праздники. Перше – це є Пресвятої Животворящої Тройці, другий праздник – це є Рождество Святого Йоанна Хрестителя. Найперше, якщо хтось із вас був у Римо-католицькому храмі, то коли відправляється Божественна літургія, чи Свята Меса, як в них кажеться, то в кінці Євангелія ви можете почути, можливо, чули, як священник говорить, то є велика таємниця нашої віри. Тобто це велика таємниця нашої віри. І тому, якщо би хтось із нас хотів збагнути таємницю Святої Животворящої Нерозлимої Троїці, то наш розум реально заслабенький, щоби збагнути цю Божу таємницю. І тому в своєму житті ми маємо старатися не зациклюватись над тим, чого ми не розуміємо, чого ми не можемо зрозуміти нашим розумом, і просто в тому намірі молитися, щоб Господь дав нам ласку рано чи пізно це збагнути. Або, якщо нам це не є конечно для спасіння, то ми цю науку Божу пізнаємо там, якщо, звичайно, туди попадемо. В сьогоднішній час ми можемо застановитися, хто є начитаний, хто має інтернет, можете пошукати символ віри святого Атаназія, який говорить такі, таку річ. Це є правдива католицька віра, щоб ми почитали одного Бога в Тройці, а Тройцю в єдності, щоб ані не помножувати осіб, ані не розділяти тої самої природи. Отже, бачимо, що Отець є правдивий Бог, Син є правдивий Бог і Дух Святий є правдивий Бог. Ми маємо шість правил святої віри, одна з них говорить, що є три Божі особи – Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Найперше ми мусимо пам'ятати, що наше мале славослов'я, як ми називаємо, це коли ми складаємо три своїх пальці на честь Пресвятої Троїці і робимо на собі знак Святого Хреста, можливо, тисячі разів на день. Другі два пальці, які ми зажимаємо, загинаємо, це є в честь Божества Ісуса Христа в тих двох природ, яку Він мав. Перше – це є Божа природа, бо Він був Божим Сином. Друга – це людська природа, яку Він взяв від Марії.
А тих три перших пальці ми затискаємо на честь Пресвятої Тройці. Нема три Боги, Бог є один єдиний, але Він є в трьох особах. Та як говорить святий Атаназій, в його символі віри, що ми щойно читали, що Бог є правдивий Бог, тобто Отець є правдивим Богом, Син є правдивим Богом і Дух Святий є правдивим Богом. Найперше, ми маємо розуміти, що ніхто не має початку, Бог є всюди присутній, Бог не має ні початку, ні кінця. Бог Отець не сам сотворював цей світ, але якщо ми звернемо увагу на книгу Буття, ми там прочитаємо такі слова. «Сотворімо людину на свій образ і на свою подобу». Не пише книга Буття, що ось я такий прикольний Бог, я собі створив людину, немов би іграшку, і буду бавитися тою людиною. Але ми чуємо, немов би нарада там в небі, сотворімо, тобто у множині, людину на свій образ і на свою подобу. Тобто ми з вами, ми є подобою Божою. Ми не маємо рогів, не маємо копит, ми не є немічне сотворіння, якась там звірюшка чи пташка, але ми є розумне сотворіння, яке має свобідну волю. І тому найперше, Отець Небесний, Він любить Сина, якого посилає на землю, який дав свою згоду, щоб прийти на землю. І ця любов між Отцем і Сином народжує, немовби, Духа Святого. Можна сказати, з однієї сторони, попасти в єресь, що тільки був Бог Отець, а потім Він народив Сина, а потім з тої любові появився Дух Святий. Але ми маємо розуміти, що Бог є один єдиний в трьох особах. Це все, що нам треба знати, і ніколи в своєму житті не копатися там чим поглибше, щоб збагнути цю таємницю святої віри, бо тому що можна зайти занадто далеко. Але ми маємо розуміти, що три Божі особи є одним Богом, вони мають лише одну природу, і то природу Божу. Для кращого розуміння ми маємо пізнати, що треба розуміти, що треба розуміти під, під словом особа і що треба розуміти під словом природа. Якщо ми візьмемо до уваги множество святих отців, які пояснювали е, Пресвяту Тройцю, то найкращий приклад Є для нас це приклад святий Августин, але перед святим Августином ми можемо звернутися до таких, скажімо так, мудреців свого часу, Старого світу, такі як Тертуліан, які пояснювали існування Пресвятої Тройці на прикладі сонця. Сонячний промінь виходить з сонця і дає світло і тепло. Промінь, світло і тепло є різними речами, але всі три знаходяться в одному сонці. Пізніше святий Августин почав е, науку, що він брав за приклад людську душу. Кожна людина має одну душу, а в ній є різні сили – розум, думка і любов. Розум, що витворює думку, є образом Отця Небесного, думка, що повстає з розуму, є образом Сина, а любов, що в певнім відношенні повстає з думки і розуму, є образом Святого Духа. Ще інші вчителі церкви пояснювали і порівнювали розум, волю і пам'ять в одній душі, думка, слово і діло. Що всі три містяться в одній душі, але вони, думка – це є Отець, слово – це є Син, діло – це є Дух Святий. Але найкращий приклад для кожного з нас – це коли святий Августин, коли зібрався з силою, щоби е, написати той великий твір про Пресвяту і Животворящу Тройцю, і перед тим, як відважитись до цього, він пішов на берег моря, щоби там, е, немов би, скажімо так, порозважати, пороздумувати над тим, до чого він береться. І коли заходило прекрасне сонечко, він побачив хлопчину, який, скажімо так, тою черепашкою, мушлею з ракушки перечерпував е, з моря воду до своєї маленької ямки. Ну і святий Августин каже, а що ти робиш? Він каже, хочу ото велике море перечерпати до свого моря. Святий Августин засміявся. Але опісля сміявся не Августин, а вже сміявся той хлопчина. Він каже, Августине, Августине, як мені, скорше я перечерпаю то велике море до свого озерця, ніж ти зрозумієш своїм розумом науку Пресвятої Тройці. Після цього святий Августин лишився тої праці, він так і довший час не міг написати того твору про Пресвяту Тройцю.
І тому в нашому житті, коли ми стикнемося з різними, з різними людьми на нашій життєвій дорозі, і якщо будемо, скажімо так, пробувати їм щось пояснити чи доказати, не берімося за це, бо тому що якщо ми слабенько плаваємо у святій вірі, ми все рівно не достукаємось до їхнього серця. Якщо вони від своєї колиски, від утроби матері своєї, вони далеко від релігії, від Господа Бога, то щоб ти тріс, ти нічого не поясниш людині, бо людина є темна. Це перша частина. Друга частина – це є то друге свято, яке нам дає Господь Бог на сьогоднішній день. Хоча офіційно церква перенесла це свято на завтрашній день, але ми обходимо сьогодні, бо так Європа сміється з України, що в Україні більше свят, ніж робочих днів. Але ми маємо розуміти і прийняти собі до уваги сьогоднішній праздник – це Рождество Йоанна Хрестителя. Якщо ми відкриємо церковний календар, ми побачимо, що всього-навсього три, три свята, де святкується Різдво тої чи іншої особи. Перше – це є Різдво Божої Матері, яке починає церковний календар. Мається на увазі церковний рік. Нормально мав би починатися з першого вересня. Але маємо те, що маємо. Друге – це є Рождество нашого Спасителя Ісуса Христа. І третє – це є Рождество Йоанна Хрестителя, яке сьогодні ми обходимо. Якщо ми побачимо і приглянемося, ми з вами живемо на землі, ми святкуємо свої, свій день народження для чого? Для світу. Бог подарував нам життя, і ми живемо, ми рахуємо свої дні народження. Мені там сорок, вам п'ятдесят, післязавтра мені сто двадцять, і так пливе наш час. Але якщо ми подивимося в календар, і кожного дня є того чи іншого святого, ми побачимо, що ми святкуємо їхню пам'ятку не через те, що, наприклад, візьмемо тепер, шостого грудня є Святого Миколая, хоча православна церква настільки замішалася, що святкують навіть Різдво, вичислили там невідомо по чому, Різдво Святого Отця Миколая, тобто чотири Рождества мають в році. Але ми обходимо пам'ятку їхньої смерті і народження для неба. Різдво для неба, народження для неба. І тому, коли людина помирає, переступає поріг вічності, тоді ми вже не рахуємо тій людині, скільки їй років, чи, чи шістдесят, чи сімдесят, чи вісімдесят, але ми вже тоді починаємо інший відлік – народження тої особи для неба. І тому нинішній день, розглядаючи над, розважаючи над життям святого Йоанна Хрестителя, ми побачимо, що святий Йоанн був великим при своєму народженні, великим при своєму житті і великим навіть у своїй смерті.
Перше, великий при своєму народженні. Згадаємо місяць травень, який, скажімо так, вчора минув. Ми ходили, якщо ходили, звичайно, на молебень, ми читали Євангелію кожного дня одну й ту саму, де говорилося про те, як Пресвята Діва ходила до своєї родички Єлизавети. І що ми чуємо? Як Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула голосом сильним і сказала: звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа моєго? Бо, як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулось дитя в її лоні. І тому всі святі отці взяли цей уривочок з Євангелія за науку, що Йоанн Хреститель був очищений не в Рождестві, не в народженні, так як стається з кожним із нас. Людина народжується з первородним гріхом, при святому хрещенні первородний гріх змивається. Але Йоанн Хреститель був очищений в утробі своєї матері, і через це церква обходить пам'ятку Рождества Йоанна Хрестителя. Наступне, він великим, він великим був в житті. Знаємо, що якщо уважно слухали Євангелію, кілометрова Євангелія була, але якщо ми чули, то ми чули там, що Ірод, з однієї сторони, він любив слухати науку Йоанна Хрестителя, але з другої сторони, він мусив кинути його до в'язниці. Кинув його до в'язниці, бо тому що він жив з жінкою свого брата Филипа. І Йоанн Хреститель, він, скажімо так, неустанно, ну, там, кричав, не кричав, але голосив, що не личить тобі, бачимо, не боявся нікого. Навіть до царя казав, витикав йому, що не личить тобі мати за жінку брата твого. Бо брат Филип, він не був мертвий, він жив. Бо тому що Іродіада, жінка Филипа, вона побачила, що Ірод має більші статки, більше багатство, і тоді вона покинула свого рідного чоловіка, пристала до Ірода. Але Ірод – це не той, який вбив е, невинних тисячі діточок е, при народженні Ісуса Христа, але це другий Ірод, е, скажімо так, його син того Ірода, який вбив е, дітей за життя Ісуса Христа, так само і за життя е, Йоанна Хрестителя. Але це був той другий Ірод, той попередній, він мер страшною смертю. Його хроби зжерли живцем. Цей Ірод – це той Ірод, який насміявся з Ісуса Христа. Пам'ятаємо, коли ми читаємо Страсне Євангеліє, чи просто в часі Великого посту ми чуємо, що привели Ісуса Христа, вдягнули Його в білу одежу, привели Його до Ірода. Ірод там насміхався зі своєю свитою: зроби чудо, ось мій слуга там лежить мертвий, зроби чудо, воскреси його. Ісус просто мовчав. Але коли відійшов, всі побачили, що реально той слуга реально помер.
І це був той Ірод. Задля народу, який вважав Йоанна Хрестителя пророком, Ірод боявся знищити, вбити Йоанна Хрестителя. Бо він тайкома від всіх любив ночами приходити до Йоанна чи Івана, слухати його науку. І тому він його тримав в темниці, щоб не було заколоту в народі, і щоб та названа жінка Іродіада його, щоб, скажімо так, в народі закрила собі писок і мовчала. Але дідько не спить, він колотить. І коли було день народження е- Ірода, і, скажімо так, як чули в посланні апостольському, що не впивайтеся вином, яке призводить до розпусти. І там, впившись тим вином, Ірод сказав, що виконує будь-яке твоє бажання. І тоді та Соломія чи Саломія, по-різному є переклад, дочка Іродіади, намовлена своєю матір'ю, йди, танцюй там, скажімо так, плюгавий богохульний танець перед Іродом, розпусний танець, і через це попросиш на мисті, полумиску мисті, голову Йоанна Хрестителя. Ірод перед тим, як пообіцяв гори Карпати, коли почув цю річ, він побоявся. Але завстиджений тим, що на нього будуть тикали пальцем, що ти не дотримуєш свого слова, ти, не, ти ж обіцяв, що все, навіть пів царства віддам тобі, тільки те, що ти попросиш. Але ми бачимо, що все-таки виконали той наказ. Ми бачимо твердість у вірі, твердість у своїй науці Йоанна Хрестителя, який скільки років там стояв над річкою Йордан, хрестив людей, де тисячі людей приходило не тільки подивитися на Йоанна Хрестителя, але й послухати його науки, який неустанно голосив: «Покайтеся, бо Царство Небесне близько». І коли прийшов той, скажімо так, кат чи палач, щоб відтяти величезною сокирою голову Йоанну Хрестителю, він не впав на коліна, він не ридав там крокодилячими сльозами, що й простіть мені, я більше говорити такого не буду. Але він твердо стоїть на собі, бо то він, тому що він був щасливий віддати своє життя за віру в Спасителя, за віру в єдиного Бога. І тому нинішнє це наше розваження, святий Йоанн Хреститель великий в народженні, в Рождестві, великий в житті, великий в своїй смерті. Ми читаємо про життя Іоанна Хрестителя, який жив на пустині. Всього-навсього мав два рочки, коли його батьки е- Захарія і Єлизавета померли, і він пішов на пустиню, де одягом для нього був, була верблюжа шкіра, поясом для нього був е- твердий пояс, не, скажімо так, незручний, колючий, де їжею для нього був, були там різного роду корінці, різного роду зеленина, е, дикий мед.
А прихистком для нього була звичайна печера, звичайним будинком. І в сьогоднішній день ми маємо взяти собі ту науку е, життя і поступування цього великого чоловіка. Найперше, витривалість у святій вірі. Він не боявся навіть перед тим е, царем Іродом визнати, що недобре тобі бути з Іродіадою, бо вона є, рахується жінкою твого брата. І тому в нинішній день, святий Йоанн Хрестителю, Пресвята Животворяща Тройце, дайте нам ласку витривалості у святій вірі. Живемо в нелегкі часи, живемо, як дехто каже, остатні часи. Я завжди кажу суперостатні, бо тому що де не подивишся, всюди є гріх, де не подивишся, всюди є ненависть і злоба. І тому, як голосить на весь світ сьогоднішній час Римо-католицька церква України, що треба молитися не за припинення війни, треба молитися не за перемогу нашого війська, а треба молитися за справедливий Божий мир для нашого краю. Україна в дві тисячі двадцять першому році офіційно зареєстровано сто тисяч абортів. Україна, де одинадцятий рік точиться війна, де без аборту тисячі наших воїнів ложать життя за свою неньку Україну, де, звичайно, капельку чуть-чуть на два проценти радує серце, що в дві тисячі двадцять третьому році статистика говорить, що вже всього-навсього сорок три чи сорок сім, якщо не помиляюся, тисяч абортів. Бачимо вже капку менше, вже трошки розростається наша ненька Україна. Але, дорогі мої, ми потребуємо реально справедливого Божого миру. Ми маємо за що покутувати, ми маємо за що перепрошувати Господа Бога. Не треба зазіхати на наших сусідів, наших знайомих, наших родичів. Найперше, кожен із нас покладімо руку на серце і скажімо: Боже, Ти прийшов на цю землю заради мене. Ти покинув Божий золотий небесний трон заради мене. Бо Ти сам кажеш, я не хочу смерти грішника, але щоб навернувся і жив. Ласкавий Господи, Отче Небесний, Ти хотів спасіння моєї душі, Ти послав свого Сина Єдинородного на страшні муки, щоб Він спас бідного мене грішника. Сину Божий, Ти дав себе розіп'яти задля мене, бідного нещасного грішника. Духу Святий, Ти посланий на землю, щоби потішати мене в моїх терпіннях, в моїх випробуваннях. Але справа в тому, чи я розумію це, чи я приймаю це, і чи взагалі я хочу прийняти це. Це вже великий знак питання на сьогоднішній день для кожного із нас. Амінь.